Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Volkswagen CC. Автомобіль у нас 2011 року випуску, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані. По автомобілю має пробіг у нас 241 тисячу кілометрів, а ціна даного автомобіля 12 тисяч 290 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гуму 18 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. У нас автівочка повністю потонована, жодних питань та нарікань по технічній та візуальній частині в автомобіля немає. Також у нас є парктроніки передні та задні. Далі, друзі, йдемо по салону. У нас чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому стані, жодних нарікань нема. Також в автівочці є люк, має підлокітник з підстаканниками для зручності задніх пасажирів, карти заднього ряду дверей без нарікань. Далі, друзі, нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та підігрів дзеркал, комбіноване регулювання водійського сидіння, управління світлом, датчики світла та дощу, мультифункціональне кермо з підрульовими пелюстками, мультимедіа, клімат-контроль двохзонний з підігрівом передніх сидінь, автохолд, електроручник та багато інших корисних, друзів, функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.